На богослужінні цього дня читається великий покаянний канон преподобного Андрія Критського та житіє преподобної Марії Єгипетської. Таке чинопослідування служби сформувалося у дев'ятому столітті. Тоді брати Йосиф та Феодор Студити систематизували написані раніше тропарі та кондаки, додавши нові, об'єднали їх у збірник «Тріодь». З грецької тріодь перекладається як три пісні, адже найчастіше її канони складаються саме з трьох пісень. Книга вміщує близько ста шістдесяти великих та малих служб. Серед них і великий покаянний канон, написаний преподобним Андрієм Критським у восьмому столітті. До нього брати Студити приєднали ще сорок тропарів на пам'ять про укладача канону та преподобну Марію Єгипетську. Марія Єгипетська жила у п'ятому столітті. Про її життєвий шлях відомо зі слів святого Зосими, який зустрів святу у пустелі. У дванадцятирічному віці Марія залишила батьківський дім і впродовж сімнадцяти років жила гріховним життям. Якось вона потрапила до Єрусалима і разом з юрбою зупинилася біля храму Воскресіння Христового. Коли безбожниця хотіла туди ввійти, невидима рука спинила її. Приголомшена Марія звернулася у молитві до Богородиці і тільки потому змогла зайти у дім Божий. Марія вийшла з храму вже іншою. Відмовившись від колишнього життя, вона усамітнилася в пустелі, де провела тридцять сім років. сімнадцять з них, відповідно до сімнадцяти років безбожного життя, були сповнені тілесних та душевних страждань. Потому, за словами самої преподобної, знайшла спокій. Таким чином, великий покаянний канон закликає кожного православного християнина до глибокого та щирого каяття. Життя преподобної Марії ілюструє гідні плоди покаяння. Так церква допомагає своїм чадам пройти останні дні Великого посту зосереджено та зібрано і зустріти Воскресіння Христове.